Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятниця, п'ятий день тижня, і це означає, що настав час вивчити новий звук української мови.
На наших минулих відеозустрічах ми вже з вами познайомились із такими звуками А, У, М, О, П, Т, К, Е, Н, Х, И. Давайте їх пригадаємо. Подивіться на верхній рядок. Це літери, які позначають голосні звуки А, У, О, Е, И. При вимові голосних звуків повітря вільно виходить із ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Букви, які позначають голосні звуки, позначені червоним кольором. Ще ми з вами познайомились із літерами, які позначають приголосні звуки. М, П, Т, К, Н, Х. При вимові приголосних звуків повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду у вигляді зімкнутих губ або язика. Літери, які позначають приголосні звуки, позначені синім кольором. Щоб дізнатись, із яким звуком ми познайомимось, потрібно відгадати загадку. Б'є вода в усі боки із залізного тюльпана. Поспішаєм залюбки ми до красеня. Так, фонтана. Правильно. Скажіть, а який перший звук ми чуємо у слові фонтан? Так, це звук Ф. Спробуйте промовити звук Ф біля дзеркала. Погляньте, нижня губа наближена до верхніх зубів, а між ними тоненька щілина. Саме у цю щілину виходить повітря. Це і є перешкода, яку зустрічає повітря при вимові звука Ф.
Отже, звук Ф приголосний. Послухайте, малята, казочку. Жив собі пугач Фока. Щоночі він полюбляв гуляти дахами будинків, кронами дерев. Одного вечора Фока, як завжди, вилетів на прогулянку, але забув взяти із собою парасольку. Почався дощ, пугач Фока змок і застудився. Став чхати й вигукувати Ф, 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 Ф. Спробуйте і ви. Ф, Ф, Ф. Як здорово у вас виходить вимовляти звук Ф. Пограємо у гру. Знайдіть звук Ф. Плесніть у долоні, коли почуєте його серед інших звуків. А, Ф, У, М, Ф, О, П, Ф, Т, К, Ф, Е, Н, Х, И, Ф. А тепер спробуйте відшукати звук Ф серед складів. Слухайте уважно. Готові? Фа, ма, аф, уп, уф, мо, фо. І останнє ускладнення. Знайдіть звук Ф у словах. Прапор, кофта, панама, шафа, форма, фрукт. Я впевнена, ви жодного разу не помилилися. Погляньте на картинки на екрані. Назвіть предмети, які ви бачите.
Так, це фен, футболка, тигр, фея. У слові фен який перший звук? Так, звук Ф. А у слові футболка теж звук Ф перший. А у слові тигр який перший звук? Так, звук Т. А у слові фея який перший звук? Звук Ф. Серед цих слів є зайве. Як ви вважаєте, яке слово зайве? Так, правильно, слово тигр зайве, тому що воно не починається на звук Ф. Якщо у словах фен, футболка, фея звук Ф стоїть на початку слова, то покладемо ці слова у перший вагончик потяга. Звук Ф перший звук у цих словах, отже, перший вагон потяга. А у який вагончик ми покладемо слова, які ось з'явилися на екрані? Назвіть, що ви бачите? Жираф, шарф, пуф. У слові жираф де знаходиться звук Ф? На початку? Ні. В кінці слова жираф. А у слові шарф де знаходиться звук Ф? Шарф. Теж в кінці слова. А у слові пуф де знаходиться звук Ф? Так, в кінці слова. Тож ці картинки ми куди покладемо? В який вагончик?
Так, покладемо в останній кінцевий вагончик потяга. Звук Ф позначається на письмі літерою Ф. Звук Ф приголосний, отже, літера написана синім кольором. Щоб краще запам'ятати звук Ф та літеру Ф, пропоную вам викласти літеру Ф за допомогою мозаїки, конструктора, олівців або зафарбувати олівцем всі фрагменти з літерою Ф у розмальовці та знайти предмет, який заховався за цими фрагментами.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Минулої п'ятниці ми із вами почули історію веселих друзів та дізнались, що коли тобі страшно, то разом із друзями страх легше перебороти, а гратися веселіше, коли твої друзі поруч. Сьогодні я пропоную вам послухати нову історію веселих друзів. Реггі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилась нова гірка, і з нетерпінням чекав на можливість спуститися із неї. Раніше Реггі спускався з гірки лише разом із Семмі, але цього разу Реггі захотів спробувати сам. Ого, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Реггі. Реггі зробив перший крок вгору і відчув хвилювання, але все ж продовжив підніматися сходами. З кожним кроком дихання Реггі пришвидшувалося від страху. Гірка виявилася ну дуже крутою. Ой, як страшно! Можливо, я просто піду сходами вниз?
Хоча як би було весело спуститися цією гіркою, подумав Реггі. Аж ось йому спала на думку ідея. Реггі пригадав пораду Семмі. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий глибокий вдих. Варто спробувати, подумав Реггі та почав глибоко дихати. Відчуття страху повністю не зникло, але Реггі почав почуватися набагато краще. Реггі наважився і зробив ще один крок. Юху! Вигукнув Реггі, швидко спускаючись із гірки. О, це так весело! Я щасливий, що наважився і зробив це, подумав Реггі. Наступного дня Реггі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Це ж Ізі! Привіт, Ізі! Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Реггі. Я не думаю, що зможу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Реггі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він вчора. Я знаю маленьку хитрість і можу поділитися із тобою. Зроби глибокий вдих і видих, і ти відчуєш себе набагато краще, сказав Реггі. Спочатку Ізі трохи вагався. Що? Невже так просто? Спробуй, мені це допомогло, сказав Реггі. Друзі поглянули один на одного і одночасно глибоко видихнули. Після підтримки Реггі та глибоких вдихів Ізі трохи заспокоївся. Дякую, Реггі, сказав Ізі. Ізі, ну а тепер ти готовий стрибнути? З нетерпінням запитав Реггі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною. Йоху! Вигукнули вони, спускаючись із гірки разом. Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись у м'який пісочок. Ізі та Реггі розсміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх. Після того, як я спробував один раз, вдруге було не так страшно, гордо сказав Ізі. Решту дня друзі піднімалися та спускалися з гірки знову і знову.
Існують різні способи заспокоїтися. Глибоке дихання та моя підтримка – саме те, що було потрібно Ізі, підсумував Реггі, щасливий, що зміг допомогти другу. Діти, а чому корисному ви навчилися від своїх друзів? Як Реггі зрозумів, що Ізі відчуває страх? Якщо друг боїться, а ви його дражните, що ви відчуваєте? Як ви думаєте, що в цей час відчуває він?
Пропоную сьогодні зліпити із пластиліну гірку, з якої спускалися веселі друзі. Гірка – це споруда з гладким, розташованим під нахилом спуском та сходинками, які дозволяють підніматися на верхній майданчик, щоб спуститись вниз. Отже, поділяємо пластилін на шматки. Найбільший шматок для похилого спуску, трохи менший для опори, на яку спиратиметься спуск, інші шматочки для сходинок. Пластилін розминаємо в долонях, розкочуємо кулю і з нею пальцями формуємо кубик. Це опора гірки. З найбільшого шматка розкочуємо кулю, потім формуємо стовпчик, пальцями натискаємо на стовпчик та з нього утворюємо пластину. Це похилий спуск. Сходинки робимо у вигляді цеглинок та з'єднуємо усі деталі. Ось така гірка вийшла у мене. А яку гірку зліпите ви?